Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладень». Іноді розповідаю про проекти, де е, треба е, вкласти деякий депозит, щоб заробити більше. Багато хто знає такий проєкт, як Gemly, але раніше він існував під іншими правилами та умовами. Я знімала два відео про цей новий проєкт. Насправді дизайн залишився таким самим, і на перший погляд можна подумати, що залишилися ті ж умови, але це не так. Насправді я з цього проєкту вивела сімдесят три долари менш ніж за три місяці. Заробіток тут не настільки простий, але заробити зможе кожен, якщо виконувати ті самі завдання та умови, що виконувала я. Все розповім і покажу, а для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Я завжди у своїх відео намагаюся правду розповідати про проекти, о заробітках, о заробітках в інтернеті без вкладень, іноді із вкладенням. І чесно робити огляди на дані проекти, тому що знаю і дивлюся інших блогерів і бачу, що вони заради своєї вигоди, заради своєї мети обманюють людей. Щодо реферальної програми. Так, відразу скажу, що заробити без способу запрошення нових користувачів на цей самий проєкт майже неможливо. Неможливо заробити таку суму, яку заробила я, тобто якщо ви вкладатимете сюди великі гроші, то, можливо, ви відкупите їх, але знадобиться довгий час, щоб потім заробити чистими кілька доларів. Тобто за швидкий час, за кілька днів ви не зможете відкупити свої гроші і до того ж потім ще й заробити. Сайт, швидше за все, побудований на запрошення рефералів. Заробити тут можна, але невелику суму, тобто сімдесят три долари, як я заробила, заробити просто на одному майнері, який дається тут безкоштовно, і на перегляді серфінгу таку суму заробити, ну не знаю, це кілька років потрібно. При реєстрації тут дається безкоштовний майнер один. Вірніше, даються монети, за які можна купити одного майнера. Він буде приносити вам за добу певну кількість монет. Мінімальний вивід цього проєкту десять центів на Payeer гаманець. Також можна виводити на адреси криптовалют. Але для того, щоб зробити перший вивід і всі наступні виведення, необхідно один раз внести депозит у розмірі від одного долара. Це обов'язково. Так я теж вкладала, тому що я б не змогла вивести сімдесят три долари. Тому ж я виводила їх вже декілька разів, це не одним махом. То тут немає таких умов, як було в минулій грі Gemly. Вкладати гроші там не потрібно було, щоб вивести зароблені монети. Ми там заробляли на безкоштовному майнері та на серфінгу і виводили гроші вільно. Зараз вільно вивести не можна, необхідно вкласти щонайменше один долар. Після того можна виводити скільки хочете, заробляти на запрошені, на запрошені нових користувачів, переглядати реклами, які пропонуються, та приймати участь у конкурсах. І можна робити депозит, купувати нових майнерів. У мене на даний момент чотири майнери. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Один майнер я отримала безкоштовно, наступні я вже купувала за п'ять доларів, за один долар купила та за два з половиною долари. Тобто три майнери у мене придбані, і вони мені на добу, плюс четвертий безкоштовний, всі вони мені на добу майнять тридцять центів. Тобто я витратила, якщо ми порахуємо, вісім і п'ять доларів на цих монстрів, щоб вони мені за добу приносили тридцять центів. Ну і вільно можна порахувати, за скільки днів мені окупилися ці всі вісім та п'ять доларів. І після я вже була в прибутку. Підзаробити так, згодна, можна, але це не будуть великі гроші без запрошення рефералів. Я маю досить прибуткові реферали, рефералів, які поповнюють свій рахунок і виводять ці гроші. Вкладені гроші в цей проєкт можна вивести. Ви повинні, дивіться, ви поповнили депозит, можна або купити майнерів, або вивести ці гроші. Але я знаю, так роблять деякі блогери, щоб показати, як вони заробили на цьому сайті. Наприклад, п'ятдесят доларів за кілька днів. Спочатку поповнюють баланс, про це не говорять і роблять виведення, що типу вони заробили. Таке ось махлювання таке. Кожен з вас може запросити, наприклад, два друга, не обов'язково це буде багато рефералів, нехай їх буде два, нехай десять. Але якщо один зробить хороший внесок, ви також заробите. Тут є три рівні реферальної програми.
Дивіться, ви отримаєте, ви отримуєте тридцять відсотків від активності ваших рефералів першого рівня, десять відсотків отримуєте від своїх рефералів другого рівня і третій рівень реферальної програми ви заробите два відсотки, якщо ваш реферал третього рівня поповнить свій баланс. Копіюйте своє реферальне посилання та поширюйте у соціальних мережах, у групах. Я вже розповідала кілька разів і показувала у своїх відео саме ті групи в телеграмах, де можна рекламувати свої реферальні посилання. До речі, відео на цю тему, як швидко і безкоштовно запросити рефералів до свого проєкту, я залишу в описі під відео. Ну, звичайно, свої виплати тут ми е, і так бачимо, тобто сімдесят три долари у мене виведених, зараз на балансі у мене сім доларів. Здійснюю виведення я на Payeer гаманець, можна перейти на Payeer, я покажу свої виплати саме з цього проєкту Gemly. Виводила декілька разів, звичайно, це не одним платежем було виведено сімдесят три долари. У розділі «Заробіток» є ще конкурс, в якому ви можете заробити додаткові бали. Ну і, звичайно ж, серфінг, перегляд реклами. Реклама є завжди. Щодня переглядаємо та заробляємо на свій баланс додаткові монети, які потім перетворюються на долари. Це якщо ви виводитимете на Payeer гаманець. Можна виводити на адресу криптовалюти, наприклад, біткоін, літекоін, догікоін, ю ес ді ти. Можна дивитися виплати учасників, подивимося, скільки вони виводять гроші зі своїх облікових записів. Теж непогано заробляють, знають, мабуть, як це робиться все. Загалом сайт продовжує працювати. Думаю, організаторам вигідно його тримати, трошки ми заробляємо, трошки вони. Така ось система у цьому проєкту. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за ваші коментарі, за лайки. Я й надалі буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів.